На превеликий жаль, я здивований тим, що на Закарпатті, я зараз там працюю, я кожен день читаю, що ми то якісь варяги, то якісь чуть ли не заробітчани. От заробітчани з Говерли поїхали грати в Київ. І все розказують про те, що я там беру з київського «Динамо» орендованих гравців. Сьогодні, певно, що вся Україна, і думаю, і Закарпаття подивилась. Що ми можемо сьогодні без орендованих гравців київського «Динамо»? Оце рівень, на превеликий жаль, тих гравців, які сьогодні є. На превеликий жаль. Так, я їх треную, але це рівень гравців, яких я треную. Це об'єктивно треба дивитись. У нас 6 гравців київського «Динамо» орендованих. Я вдячний динамівцям, я вдячний «Шахтарю», які також нам дають гравців. Ось, але просто динамівці більше дають гравців. Дивіться, в нас Коваль займає місце в воротах, Ягодінський – центральний захисник, Люлька – правий захисник, Аруна – диспетчер, який веде всю гру. М'якушко практично сьогодні головна біль для всіх команд, всі тренери думають, як нейтралізувати М'якушко. Ми підготовимо і М'якушко, і всіх інших для київського «Динамо», як підготували Буяльського, як підготували Макаренка. Це дуже добре, що динамівці йдуть цим шляхом, коли гравці грають в прем'єр-лізі. Хльобас. Хльобас має практично в кожному матчі моменти, грає агресивно і також досить професійно відноситься. Каверін відновився від травми, і Каверін повинен грати. Він, наскільки ви пам'ятаєте, забив Дніпропетровському Дніпру і ще забивав м'ячі. Без 6-7 гравців основного складу, от попробуйте уявити команду, любу команду, щоб вона грала досить солідно. Мені здається, досить важко. Основних гравців. Поки не буде побудована інфраструктура, нічого не буде, будуть тільки розмови. І потім будуть знову говорити, от Грозний не ставить місцевих. Ну поставив я. Хлопчина 96-го року вийшов, Юра Тома, місцевий хлопчина, я дав йому можливість. Він перший раз на цьому стадіоні, він перед грою фотографував стадіон. Він навіть не думав, що я йому можу дати. Для дитини залишиться це в пам'яті на все життя. Він любить футбол, і це і для Закарпаття, це, що дитина вийшла проти київського «Динамо» на такому стадіоні, це в історії залишиться. Не можна бути рівнодушним до цього всього. Говорити серйозно про гру я не можу. Чому? Тому що грала одна команда. Це київське «Динамо», класна команда, яка в цьому сезоні в чемпіонаті не поступилась ні одному супернику. Ні одному. І до закінчення чемпіонату, думаю, що і не поступиться. І підбір гравців, і рівень гри, і все інше цьому відповідає. Могли ми на рівних змагатися з «Динамо»? Да ні, в цій ситуації нереально. Навіть з орендованими динамівцями Ми поступились, але не з таким рахунком. Просто не з таким рахунком. Ми надійніше зіграли би, проводили би контратаки, може, десь щось забили би.